Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі монетки України 2 гривні 2018 року. Монетки мають мілкий гурт насічка, виготовлені з магнітної сталі. На аверсі монети зображений Ярослав Мудрий та знизу напис Ярослав Мудрий. На реверсі монети напис 2 гривні, зверху напис Україна з тризубом і знизу дата з підковкою. Більшість попадає рядові монети, є попадають монетки, які коштують більше свого номінала, тобто монетки з будь-якими браками. Є, як бачимо, на нижніх двох монетах, внизу біля дати тут, де написано 2018, під одиничкою є такий заусенець на канті, а в написі нижньої правої монетки Ярослав Мудрий буква Й, як бачимо, злита та верхня чорточка приєднана до букви. Ціни на такі монетки розпочинаються від 5-10 доларів за одну монетку. Браки з написом імені та прізвища розпочинаються від 20-30 доларів, браки канта від 3-5. Є також ще інші браки, але в основному всі браки розпочинаються від 3-5 доларів. Є монетки, які виготовлені не в рідному металі, або мають повороти, чи з двох сторін однаково. Це більш дорожчий арсенал монет. Тобто, якщо у вас попаде монетка, де з обох сторін буде зображений Ярослав Мудрий, або напис по 2 гривні, ціна на таку монету договірна і розпочинається від 200 доларів. Монетка, яка виготовлена не в рідному металі і не притягується магнітом, на таку монету ціна розпочинається від 350-400 доларів за один екземпляр монети. Якщо у вас, друзі, є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю.
Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.